А чи знали ви, що в сезоні 12-13 за ужгородську «Говерлу» виступав бронзовий призер чемпіонату світу та срібний призер Євро? Якщо ні, то знайомтесь. Це Давід Одонкор. Він вихованець дортмундської Борусії, у складі якої навіть ставав чемпіоном Німеччини. У 2006 році він був викликаний у склад збірної Німеччини на домашній чемпіонат світу, де німці зайняли третє місце, а сам Одонкор зіграв у чотирьох матчах. Того ж року він перейшов у іспанський Бетіс, але там у нього відверто не пішло. Всього 40 матчів за 5 років у Ла Лізі та один забитий гол. Але навіть незважаючи на це, він був викликаний на Євро 2008, де збірна Німеччини дійшла до фіналу, у якому поступились іспанцям. Після Бетіса Одонкор опинився у німецькій команді нижчого дивізіону Алеманія, звідки через рік на правах вільного агента перейшов в ужгородську «Говерлу», якою тоді володів одіозний Нестор Шуфрич, а тренером був Олександр Севидов. В Ужгороді 28-річний німець відразу став гравцем основного складу, але відіграв тільки 14 матчів та відзначився двома забитими голами. А далі був змушений завершити кар'єру через травму. Пізніше Одонкор зізнався, що своїми виступами в УПЛ він хотів привернути увагу грандів українського футболу. На питання, що його найбільше здивувало в «Говерлі», відповів, що у футболістів був тільки один комплект форми, який вони мусили самі собі прати. Тож Одонкор так і не зумів стати зіркою нашого чемпіонату, але його поява була дуже ефектною. Тож яких екзотичних легіонерів пам'ятаєте ви та про кого б вам було цікаво подивитись відео? Діліться своїми спогадами в коментарях.